Так, заїхав ще тут на прийомку, всім привіт. Ось в такому смітті мені приходиться лазити, для вас щось знаходити. Щоб ви розуміли, сижу і шукаю. Щось для вас таке вибираю. Вон ціле відро якраз ключів. Зараз куплю. Но сміття дуже багато. От зубило. Капець. Гарненьке, красиве. Забираємо. Ну і тут дуже всякого сміття багато. От, наприклад, при вас знайшов ножиці. О. Ну, це так. А, і ще струбцину, вон, бачите? Струбцину побачив. Таку я ще не бачив. Такої у мене не було. Повністю нова. І ключик. Такого я теж не бачив. Будемо мати собі. Отак сижу, шукаю. О, наприклад, таке. Мабуть, візьму для себе, мені цікаво. Кому не цікаво, то проходьте мимо. Я збираю як для себе, для своїх підписників, щоб вони були задоволені і мали такі речі. Так, що тут вам? Швейна машинка? Ні. Частини від неї забрали вже. Вон швейних машинок скільки, йомаю. Капець. Прогорають все-таки. Я думав, що не прогорають повністю, а прогорають, якщо ними не користуватися. Паяльні лампи. Ну і всякого такого добра тут іще багато. Зараз поколупаюсь і вам все покажу. Продемонструю. Дивимось, не переключаємось. Так, розпочну свій показ з тих речей, які у мене лежать. Їсти там не просять, але треба показувати вам, щоб демонструвати, що якісь деталі у мене лишаються, якісь покупають. Тому якось так. Шкала тут є. Є ось такий агрегат. Може, хтось запропонує ціну за нього більш-менш адекватну, щоб він від мене поїхав. І був якраз комусь в нагоді, хтось був задоволений якраз цим всім. Тут ручка, повністю все є в даний момент. Так, є ще з прошлих відосів в мене ось цей агрегат. Ось такий.
Це для того, щоб плести рабіцю якраз. Сітку. Кому там треба, редуктор, повністю все, випрямлювач. Ось такий солідолом заправлений, вирівнювати проволоку через ролики. Є в мене в відосі його там огляд, де я його знайшов. Також, хто хоче, якраз може запропонувати свою ціну. І буде він ваш. Щоб він не лежав у мене, не ржавів, а був комусь в нагоді. Так, ідемо далі. Так, з тієї купи, що ви бачили у відосі на початку, ось такий у мене є ключі. Новий ключ 2730, самий найбільший, самий найменший 810. Плюс два ключі ось таких. Не знаю, чи якісь професіональні, чи не знаю які. В общем, їх тут 30 штук. Може кожен перерахувати, передивитися. Хочу за них 600 гривень. Це 20 гривень ключ. Ну, я рахую, що це нормальна ціна якраз для того, щоб можна було взяти і ними користуватися якраз. Так, ідемо далі. Що буду показувати, продемонструю. Так, тепер що? Почну з старого, буду долучати щось нове. Тут і ручки якраз знайшов для вас. Ці в нас були по 150, можу по 130 віддати, якщо будете більше двох штук брати. Ця річ у нас буде 150, лезо у нас 200, садок у нас буде 60, ця у нас річ буде 250. До у нас появилася ось така агрегат, вирівнювати кришки або що ще якихось, що можна зробити якраз. Тут саме найголовніше це струбцина класна, ну і болтів тут різних є, можна до чогось приспособити. Ось така 50 гривень. Далі є купа болтів. Ціна за них буде 60 гривень. Ця річ призма буде у нас 650. Цей у нас буде 45, цей 20, 20, 20, шприц буде 110, цей буде 60, топорець буде 180. З ручкою нормальний молоток буде у нас 70, кірка в нас буде 250. Гвинт із гайкою цікавою якоюсь, не знаю, може навіть латунний. Ціна за нього 30 гривень. Ключ буде 20 гривень, шампур буде 20 гривень, ножиці будуть 25, зубила 35, болт 10, 35.
60, хай буде 60 і 60. Ключ 20, 30 на 24. Ось цей буде у нас 120. Ось цей ключ із змінною частиною <laughs> в подарунок. Так знайшов. Просто ось кому там треба буде, може замінити і буде этот. Ціна за нього 100 гривень. Годинник знайшов ось такий. Ціна за нього буде 100 гривень, хай буде так. Цей у нас буде 60. Ручка ось ця маленька буде у нас 45, ця 40. Ці в нас будуть, хай будуть поки що по 100 гривень, а далі будемо дивитися, як піде. Ключ на 30 буде у нас 60. Ця у нас річ бормашинка якась, не знаю, частина від бормашинки. Ось така. Ціна 70 гривень. Тиски у нас 250. Ручки по 10. Ключ у нас буде. Та хай буде 30 гривень. А далі будемо дивитися. Так, що молоткам? 45, 45, 50, 25, 35. Ці по 20, 10, 10, 10, 10, 10, 5, 5, 5. Ось ця вся купа 15, 5 гривень. Струг буде в нас 200 гривень, топорець буде 80, перемикач буде 45, шарик у нас буде 20, кувалда у нас буде 280. Ось такі агрегати знайшов. Побачили. Вентилятори якісь маленькі. Не знаю, звідкіля вони, ну, не перевіряв, не знаю. 50 гривень і 60 гривень сіренький. Ось така номенклатура. Хто в них розбирається, може підсказати. Це в нас 30, це в нас 20, 15, 10. Цей в нас буде 250, цей в нас 650, цей 20. А каністру знайшов ось таку гарненьку. Ціна за неї буде в нас 150 гривень, буде вона ваша. Цей у нас буде 100 гривень, цей у нас буде 70, цей у нас 120. Пилка в нас буде легенька така, гарненька. 70 гривень, думаю, і саме раз і поїхала до вас. Струбцина ось така. Побачили, яка ціна 70 гривень. Цей у нас 15, цей у нас 35, цей у нас ключ буде 45. Циліндр ось такий з двома отворами. Ціна за нього буде в нас 350. Це в нас 30 гривень. Це в нас 30 гривень. Це в нас 20, це в нас 20.
Все продемонстрував, кому щось там сподобалось, або ж хто побачив для себе щось цікаве, що я не назвав ціну, тому що рука замерзла вже. Одна в перчатці, а друга якраз замерзла. Тому вибачаюсь, але спішу і щось забуваю щось вам показати. Ще й шахеди літають, якраз он пищать. Чутно якраз. От звірі десь пролітає мимо якраз. От лопату взять би і одлупасить таких. Ну, як є. Тому в даний момент не буду іспитувати судьбу. Показав, продемонстрував, чекаю вас у вайбері. Присилайте фото, а потім можна телефонувати і домовлятися. Всім дякую за те, що додивилися до кінця. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.